Під такий акомпанемент суддя Ганна Медушевська понад годину зачитувала вирок Юрію Луценку. Тихо і невиразно. Розібрати можна лише окремі слова.
Суд засудив Луценка Юрія Віталійовича визнати винним у вчиненні злочину, передбаченого частиною першою статті триста шістдесят сьомої Кримінального кодексу України, та призначити йому покарання, передбачене санкцією статті, у виді двох років обмеження волі.
Луценко вироку не дивується, посміхається і жартує.
Суддя Медушевська черговий раз заробила для мене десь тисяч п'ятнадцять євро в Європейському суді. Цей вирок означає, що в країні відсутні будь-які, підкреслюю, будь-які можливості захисту. Не прощаюся, просто кажу до побачення.
Присуд за обвинуваченням у службовій недбалості у справі про отруєння Ющенка формальний. Його поглинає попередній термін – чотири роки позбавлення волі, до якого Луценка засудили півроку тому за зловживання службовими повноваженнями. У цілому він має відсидіти чотири роки в колонії. Імовірно, засудженого відправлять до виправного закладу на Чернігівщині ще до розгляду апеляції, але не раніше, ніж за тиждень.
У зв'язку з тим, що засуджений Луценко має відбувати покарання у вигляді чотирьох років позбавлення волі, на сьогоднішній день відпали підстави для його подальшого утримання в умовах Київського СІЗО, і він має бути етапований до виправно-трудової установи.
Дружина екс-міністра зізнається, вже почала готуватися до конфіскації майна. Виконавча служба зняла попередній арешт, бо колишні колеги чоловіка виплатили шістсот сорок тисяч гривень за оренду Палацу «Україна» під час святкування Дня міліції. Та Ірина Луценко чекає нового візиту.
Я буду готова. Все в чехлах буде, все буде підготовлено з бантами.
Адвокати засудженого вже заявили про намір звернутися до апеляційного та європейського судів.
Цей вирок винесений відносно Луценка незаконно, не на підставі зібраних по справі матеріалів досудового слідства і судового слідства, і без урахування вимог Конституції України і кримінально-процесуального законодавства України, я вже не говорю за Європейську конвенцію з прав людини. Ми протягом п'ятнадцяти днів внесемо апеляцію обов'язково. Вона практично готова.
Колишні працівники ем ве ес Володимир Тарасенко та Олег Павленов, які також проходили у справі як обвинувачені, відбулися штрафом у вісім з половиною тисяч гривень. Максим Масленніков, Тетяна Наконечна, новини U B R.